J B L Pulse п'ять – колонка дві тисячі двадцять другого року і є продовженням не найпопулярнішого, але точно найкрасивішого модельного ряду від цього виробника. Поціновувачам естетики, романтичних вечорів і взагалі всім тим, хто цінує більше зовнішність, ніж практичність. Проте з останнім тут виявилось теж все дуже добре. Давайте вже ближче до справи. Коробка J B L-івська типова, екологічна, на магніті. Усередині, крім самої колонки, є шнурок ю ес бі на ю ес бі Type-C та кілька малокорисних папірців. Шнурок фірмовий з високою пропускною здатністю три ампера, тому при наявності блочка з функцією швидкої зарядки відновлюватися акумулятор буде приблизно дві з половиною-три години, але про час роботи трохи згодом. Давайте вже від упаковки та комплекту перейдемо до самого пристрою. Вперше, що відрізняє саме цю колонку від решти модельного ряду J B L, крім підсвітки, звісно, це її вертикальне розташування. Тобто виробник одразу передбачає використання пристрою саме таким чином, і для цього з верхньої сторони колонки під твердим щільним пластиком розташувався основний динамік з заявленою потужністю тридцять ват. На нижньому торці знаходиться ще один динамік твітер на десять ват, але на відміну від верхнього він змонтований в гумову поверхню з окремим підсвічуванням і немалою амплітудою руху, щось схоже на J B L Xtreme три, але красивіше. Кнопки керування збоку на гумовій основі та їх небагато. Включення, Bluetooth, підсвічування та Party Boost. Зверніть увагу, що кнопок гучності немає на пристрої. З наведених клавіш варто зупинити увагу на підсвічуванні. Одне натискання – її зміна, довге натискання – вимкнення. Всі кнопки натискаються нелегко, тому випадковості, ймовірно, будуть виключені. Ще на цій панельці є індикатор зарядки та гніздо ю ес бі Type-C. Підсвічування. Про неї хочеться говорити багато, вона справді красива, виглядає дорого. Кольори найрізноманітніші, переливаються часом навіть у такт із музикою. Але ні камера, ні освітлення, ні темрява, ні мої прямі руки не дозволять мені передати яскравість, кольорову гаму та красу цього сяйва. Складається враження, що там живі вогники, які хаотично вибирають собі спосіб та швидкість пересування. Втім, виглядає цікаво, свіжо, і інтер'єр прикрасить однозначно. Цікаво те, що у вимкненому стані колонка виглядає як суцільний глянцевий камінь, і для тих, кому її різнокольорові фокуси припадуть не до смаку або просто набриднуть, більш консервативний вигляд пристрою стане в нагоді. Реальний розмір пристрою ви зараз можете побачити, а на цифрах він виглядає так: одинадцять на двадцять один на тринадцять. Вага є відчутною і становить півтора кіло. Відбитки пальців на півскляний корпус збирає запросто, але дивовижно сліди від рук ледь помітні, тільки при певному освітленні та з деяких кутів. Зрозуміло, що увімкнути підсвічування та слідів від рук помітно не буде зовсім, а ось пилюка на чорному фоні під склом помітна добре. Вмикаємо Bluetooth на телефоні і одним натисканням кнопки на колонці чуємо такий звук.
Якщо у вас не встановлено фірмовий додаток, телефон відразу пропонує це зробити. Завантажуємо. Програма має назву J B L Portable. Після встановлення у нас простий і зрозумілий інтерфейс, основні функції в якому спрямовані більше на вигляд, ніж на звук, як би це дивно не звучало для музичної колонки. Тут є вже готові кольорові пресети, а також точкова на кшталт Paint на Вінді, кольорова шкала, можна погратись. Три варіанти підсвічування: вимкнена повністю, підсвічування всього і підсвічування тільки знизу. Також можна регулювати яскравість та швидкість зміни кольорів. Далі еквалайзер всього з трьома регуляторами. Проте звучання кожна з них змінює серйозно, чому ті, хто любить налаштовувати під себе кожен окремий трек, будуть раді. Так, кумедним для мене виявився вбудований тридцятип'ятихвилинний запис природи, причому різноманітної. Тут вам і ліс, і океан, і багаття, ніч, хоча окремо, хоч всі разом узяті. Зверніть увагу, що гучність регулюється лише на телефоні, фізичних кнопок немає. Ну що, час послухати? Звичайно, щоб YouTube не заблокував відео, доводиться нарізати музику до п'яти секунд.
Avec nos idées afin de faire du vandalisme, même sans le savoir. Nos parents n'ont pas donc on est.
Слід зазначити, що до колонки можна підключати одночасно два телефони. Управління після цього реалізовано в такий спосіб.
Little things, little things, little things that make the world.
Тобто, коли запускаєте відтворення на цьому другому пристрої, воно автоматично зупиняє звук з першого. Що ще? Батарейка. Ні на офіційному сайті, ні на сайтах ретейлерів не вказано, якої ємності акумулятор. За заявою виробника її вистачить на дванадцять годин програвання. Але ми знаємо, що мається на увазі середня гучність і, мабуть, без підсвічування. У найкращих традиціях J B L захист від води, а саме до одного метра занурення під воду і не більше тридцяти хвилин. У мережі поки що немає розбору і хардкорної перевірки на міцність пристрою, зате є такі матеріали по йому попереднику pulse чотири.
Взагалі, замороження пристрою у колі і подальша його експлуатація ніякої шкоди не завдала пристрою. Сподіваюся, з п'ятим поколінням буде також. Від себе ж додам, що судячи з J B L Xtreme три, яка була в мене раніше, водонепроникність там справді є та відповідає заявленій. З чого зроблено корпус? Хлопці, я не знаю, ймовірно, якийсь сплав пластику з чимось. На вигляд міцний, на звук майже як скло. До подряпин стійкий, але кидати на асфальт колонку мені б було стрьомно. Шнурок для перенесення. Вперше у J B L в цьому плані якесь непорозуміння. Він дуже короткий, на руку не одягнеш, малий. Носити на одному або двох пальцях складно, бо пристрій важкий і великий для цього. Проте шнурок міцний. Замість висновку. J B L Pulse п'ять – це черговий якісний у всіх сенсах пристрій, який чудово звучить, чудово виглядає і недешево коштує. Рекомендувати до покупки його, звичайно ж, можу. Що краще Xtreme три або Pulse п'ять, я не знаю. Хоча і ціна у них приблизно однакова, але ці два пристрої абсолютно різні. А вибір, зрозуміло, тільки за вами. До зустрічі!